Вона тут у вас живе, вона живе в Стайках. Людмила, мама-героїня, нагороджена як мама-героїня, вона є п'ятеро дітей, і вона три роки свого життя з п'ятьма дітьми на початку війни провела на війні. Я з нею на війні і познайомилася. Вона була три роки в Айдарі, вона пройшла дуже важкий момент. Це вона пройшла той момент, коли ми не були адаптовані до війни. Ми зараз адаптовані до війни. Ми вже все бачили, ми вже бачимо і масові поховання, ми вже бачимо жахливо покалічені тіла наших рідних і близьких. Ми вже до цього адаптували свої душі, так? І свій погляд, так? Ми вже це пройшли в собі. А вона тоді проходила, коли вона збирала тіла на полі бою, бо чоловіки втрачали свідомість, для того, щоб відправити їх додому. От, оця жінка, яка мала п'ятеро дітей, але розуміла, що крім неї в цей момент це ніхто не може робити. От вона сьогодні є капеланом, вона має освіту вищу, психолога, реабілітолога. Я думаю, що ви далі будете якось ближче вже долучати Людмилу, бо вона була військово зобов'язана. Зараз вже вона не військово зобов'язана, на пенсії, почесно, так скажемо. <laughs> Да.
Тепер вона ще й наш працівник територіального центру.
О, о, бачите, так що вона, Людмила, веде, до речі, щоб ви розуміли, молитовний сніданок ка ем де а.
Да, бачите, як нам пощастило мати таку особистість.
Тобто там якось так ніякий капелан не міг достукатися. А її прийняли, вона пішла кілька разів, провела молитовний сніданок там. І після того, коли вже хотіли призначити в ка ем де а капелана, то всі працівники ка ем де а сказали, ні, у нас вже капелан є. Так що любіть і жалуйте нашу Людмилу. <laughs> Так що вона ще й веде два рази в тиждень, ти йдеш? Два рази в тиждень, два рази в тиждень в ка ем де а вони ведуть. Ігор, Ігор – це її чоловік. Вони так само, вони познайомилися на війні з чотирнадцятого року. Скільки ти, Ігор, віддав на початку війни? Тоже три роки чи чотири?
Афганістан спочатку, а потім
Да.
Півтори, півтора року, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Півтора року. Зараз вже третій рік так само стоїть.
першого дня.
З першого дня.